Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітання.
Вітання, моє шанування. Мені ніхто не дасть збрехати. Останні місяці, певно, місяць до інавгурації Трампа, обрання Трампа і ще й після. Я в своїх публічних виступах, інтерв'ю дуже часто говорив про козирі. Я говорив про те, чи є, власне, в, в рукаві Трампа, як заявленого миротворця, от, скажімо так, на весь світ, чи є ті козирі достатнього рівня, серйозного рівня, які можуть і дають можливість дуже солідно говорити з таким ворогом, як Путін і Росія. І, власне, я сьогодні про, про козирі і хотів би говорити, тому що повідомлення про те, що Китай і Індія, а це два найбільші покупці російської, російської нафти, російських енергоносіїв, тимчасово припиняють закупівлю через американські санкції на танкери, які, ну, там поза сорок відсотків, рахуйте, майже половину здійснюють всіх морських перевезень російської нафти. І, власне кажучи, я коли тоді говорив про козирі, ще, пам'ятаю, листопад місяць, чи може навіть жовтень минулого року, то я якраз такими серйозними, солідними козирями називав, власне, санкції сировинно-енергетичні, бо вони вже є тим вищим левелом, які найболючіше б'ють, позаяк війна є нескінченною саме тому, що Росія кожний день наторговує на нафті, на енергоносіях більше як півмільярда доларів в день. І за рахунок, власне, не європейських споживачів, а східних, крупних, таких надкрупних. От, власне, і тому це те, що зараз відбувається з тимчасовим припиненням закупівель Китаєм та Індією, воно якраз от про ці козирі говорить. Бо, ну, якщо брати Індія, це, це е, в структурі імпорту Індії російська нафта – це третина всього імпорту індійського, а Китаю п'ята частина. Ну, зокрема, по Індії в Путіна є на руках підписаний місяць тому е, великий договір, договір на десять років вперед. Ну, для таких енергетичних договорів це доволі, ну, доволі серйозно. І по тому договорі Індія мала купляти, ну, має, могла купляти по п'ятсот тисяч барелів в, в день. І рахуйте, ця вся угода тільки індійська Путіну в кишеню кладе тринадцять мільярдів доларів. Множте на десять років – сто тридцять мільярдів доларів. Ну це серйозні речі. Якщо беремо Китай, то в них теж угода, і п'ята частина китайського імпорту російська нафта, ну це, даруйте, це два мільйони барелів. Це, це колосальні суми. І, власне, ось, власне, і є ці козирі. Так? Коли припиняється закупівля російської нафти такими надкрупними гравцями, які фактично є основними бюджетонаповнювачами нашого ворога, оце і є той солідний козир. Так? І я для себе трактую, що запуск чи от пуск в хід ось такого козиря, такого рівня, напевно, свідчить про первинну чи першу відмову Путіна йти на будь-які якісь там розмови, переговори, ну, з частковою, скажімо так, відмовою від своїх перших цілей основних. Ось оскільки відбулася швидше за все ця усна чи якась опосередкована відмова, про це там сильно говорити, тому і був застосований цей козир. І, власне, я е, хотів би звернути увагу наших, ну, вдумливих е, слухачів і глядачів, які все ж таки, ну, більш аналітично підходять до всіх цих речей. Це, тут треба розуміти, що, власне, зараз відбувається вже, я це так називаю, топ-гра козиря. Тобто зараз уже почалося те, що, власне кажучи, довго назрівало і довго відкладалося, уже ця вища топ-гра, гра топів з серйозними козирами. І тут, власне кажучи, енергетично-економічні санкційні козирі є, належать до розряду якраз серйозних, тому що вони підривають, дуже серйозно підривають економічну можливість ворога вести нескінченну і дуже таку експансивну, дуже ескалаційну війну. З іншого боку, я про це теж мушу сказати, тому що наша аудиторія, зокрема українська, цього, ну, оскільки вона взагалі-то вона половини не бачить впритул, вже я вибачаюся, але так є. Ну, половини не бачиться вже, коли перед очима стоїть. Так і тут вони не розуміють, дуже часто значна частина, що синхронно з дуже болючим батогом, от як цей нафтовий наїзд, мусить і буде, і швидше за все використається також і так званий, я це називаю такий підсолоджувальний пряник. Бо це завжди йде синхронно. Коли йде такого рівня, ну, це не є банкування, не є якась там покерна, знаєте, азартна гра, це є просто топ-гра козирями, то завжди передбачається після удару морковка або пряник. Власне, я тут ризикую припустити, що паралельно з серйозними енергетичними батогами, які Трамп застосовує стосовно нашого ворога, буде також, щоб придобрити, щоб якось зм'якчити, буде неодмінно, і це завжди йде, якщо це не є заруба вже прямо на, знаєте, на загибель, а в випадку з Америкою і Росією так не є і не буде. Буде йти оцей підсолоджувальний пряник, ця підсолоджувальна е, е, пігулка. І я ризикну припустити, що нею буде готовність говорити про якусь таку, яку там напіввизнану, але щось на кшталт фіксації територіальних здобутків ворога або частини територіальних здобутків ворога. От мені здається, що вслід за такими, ну, дуже дійсно аплодисментними схваленнями оцього нафтового наїзду, що Китай і Індія не будуть купляти, ну це тимчасово, це не значить, що так буде довго тривати, але як крок уже це здійснено. Все одно я швидше за все ризикну припустити, що треба все ж таки готуватися і до того підсолодження. І цим підсолодженням, власне, будуть певні поступки, які, зокрема, для Трампа, то вже й не є сильно поступками, тому що його вся передвиборча риторика, якщо ви теж пам'ятаєте, вона була й побудована на неможливості і нереалістичності Україною досягнути навіть не кордонів дев'яносто першого року. Він з того взагалі, чесно кажучи, просто його вся команда, ну, висміює цю ілюзію, бо вона є ілюзією фантазією. Найбо навіть вже говориться про кордони дві тисячі двадцять другого року, ну, тобто відмотка до дня вторгнення. Тому, швидше за все, оцим підсолоджувальним для ворога паралельно з батогом буде оця тема територіальних компромісів. Тому, ну, може, за місяць, за два ми собі зможемо колись вернутися до нашого сьогоднішнього етеру і собі, знаєте, прозондувати, чи щось схоже буде відбуватися, чи не збільшиться на західних медіях і західній риториці от таких думок, власне, про фіксацію лінії фронту, про консервацію її і так далі. От, власне кажучи, це треба розуміти. І тут, щоб просто закрити тему козирів, я би хотів зробити останній такий штрих чи акцент. Тут треба зрозуміти, що де Україна є в цій грі козирів. От моя відповідь – ніде. У цій грі, топ-грі, віп-грі козирями нас нема. Тому що в нас козирів уже нема. Це теж доволі тяжко розуміється нашою аудиторією, але тут треба розуміти, що якщо дивитися і розбивати війну на певні етапи, фази і так далі, то ми зараз в фазі, де ми вже козирів не маємо.
Тому що основні два козирі, які були, вони використані були і вже якби запущені були ще минулого року. Це, по-перше, еф шістнадцять, про які в нас вже всі давно забули, і, як завжди, рибки гупі не пам'ятають, що вони два роки молилися на еф шістнадцять, як на щось таке, що в небо злетить і прям все, пере-, переламає хід війни, ну, достеменно і докорінно. У нас уже еф шістнадцять працюють у війні з літа минулого року, тобто півроку. Я не військовий експерт, щоб давати велику оцінку, але якщо ми бачимо по ситуації, щось ми не бачимо, щоб застосування еф шістнадцять, навіть тих пару штук, які є, там їх є десять, дванадцять, шістнадцять, там скільки, чи вони суттєво переламали хід війни, нехай наша глядацька аудиторія, слухацька сама дасть відповідь на це питання. Ну, мені здається, воно тут доволі очевидно. Другим козиром була далекобійність. Як ми пам'ятаємо, ми два роки просто, ну, волали і, і кричали, і, до речі, аргументовано на весь світ про дозвіл на далекобійні ра-, е, удари по військових об'єктах всередині Росії. Ось ці дозвіл на це уже діє з вересня місяця. Тобто чотири місяці, вже лютий скоро, так? Чотири місяці у нас уже є другий козир. Перший еф шістнадцять, ну, не мені судити. Другий козир був застосований, це дозвіл на далекобійність ракет. Я читав аналітику, зокрема Пентагону, про те, що з п'ятисот наданих далекобійних ракет, здається, це йшла мова про Атакмс, якщо я не помиляюся, то в нас ще лишилося на той момент п'ятдесят, і по аналітиці використання, ну, було дуже велике зауваження до українського командування в частині неправильно, неналежні вибрані цілі, недобре було використано цей ресурс. Чи цей козир суттєво змінив окупацію, яка підходить за п'ять кілометрів до Дніпропетровської області, так, також нехай вдумливий глядач-слухач собі робить свої висновки. Я, власне, до того, що основні два козирі, які дуже, так, на які дуже очікували ми, вони вже працюють півроку, вони вже відкриті, вони вже якби частково чи повністю застосовані. І чи воно переламує аж так кардинально прямо через хребет оту повзучу окупацію і плин війни, відкрите питання. Тому у грі козирями, швидше за все, уже ми не є гравці. Тут ми є радше просто, ну, якби, там, так грубо сказати, полігоном для тих, хто мають ці козирі. Зараз це вони більше політичні козирі, економічні козирі. Ми тут не гравці. Закрию цю тему вже остаточно останньою фразою, що, власне, якщо говорити про козирі ворога, бо ми ж поговорили про козирі Трампа, про відсутність наших уже, То, власне, у ворога зараз основними козирами все ж таки, якщо вже так моделювати гру козирами, є все ж таки, якби лишаються, на мій погляд, лише мілітарні.
Мілітарний. Угу.
Ну, економічно вже ніяк, там нічого вже, вже ніяк, транзит газу закрився і так далі. Скоро, напевно, транзит і нафти мав би закритися, тому що закривати транзит російського газу, але лишати транзит російської нафти, ну це, чесно кажучи, шизофренія абсолютно, дурка плаче. Ну, мені здається, що зараз лише мілітарні козири будуть Путіна. Це, по-перше, орешник, про який типу всі призабули, але який все одно є, і він враховується як така незбивна загроза масштабного характеру. Також ЗАЕС, про яку ми також взагалі ніхто не говорить, але в руках, в лапах тих мавп з гранатами є найбільша атомна станція Європи. І що з нею може відбутися, це теж величезні питання. Ну і така поспіхом нахраписта окупація, зокрема, це стосується Покровська і Торецька, як двох ключових таких логістичних вузлів по Донбасу, що, якби, коли це станеться, воно, мені здається, вже закриє тему окупації Донбасу в принципі. Ось, от такі, ось, ось така зараз гра козирями, яка буде почергово застосовуватися, і ми тут, власне кажучи, в позиції, коли ми ведемо своє, робимо своє і спостерігаємо вже за тою вищою грою, проакцентувати яку я так насмілився зі свого боку, з вашого дозволу.
Дякую, пане Остапе. Ми полігон для тих, хто мають козирі, ви так сказали. Мені слово козир, в принципі, асоціюється тільки з одною грою. Це карткова гра в дурня.
Так, та, а так воно і є. Це називайте козирі-джокери. Власне кажучи, вже пішла гра мастями. Ну, тобто шістки, сімки, вісімки викинули, вже на руках лише кольорові карти. Тобто крупні карти, карти з серйозними ставками. І тут наявність козирів і джокерів все ж таки, мені здається, буде визначальною, тому що Трамп запропонував підняття гри до рівня козирів. Все, що було до того, то було таке тиць, миць, сюсь, пусь, ну, крок назад, два вперед і отаке. А тут уже все ж таки з сировинно-енергетичними нафтовими наїздами, які є бюджетоутворювальними для ворога, це вже є козирна гра. І, власне кажучи, оскільки ми говоримо про гру козирями, то тут треба також десь якось одним оком і дивитися також на козирі нашого ворога, бо він їх ще не продемонстрував. І якщо в грі козирів буде ця зворотня гра, двоходівка, ну, от, власне кажучи, ми поки що бачимо початок цієї гри, перші ходи. Ну, слово «гра» тут швидше метафоричне. Я теж прошу нашу аудиторію теж до цього ставитись належно, що ми ж не є якісь, знаєте, ну, тобто це така більше метафорика для спрощення е, е, ну, просто мовлення.
Так, ми, ми просто так.
Можливо, так легше сприйняти, сприйняти цю всю ситуацію. А відносно козирів Америки, яких вона ще не показала, я думаю, їх буде значно більше, ніж в Путіна.
Так, мені здається, розумієте, в чому тут цікава, напевно, е- ситуація? В те, що всі очікували прямого лобового зіткнення Трампа з Путіним. Ну, що вони напряму між собою будуть вирішувати, там, змагатися, там, і так далі.
Угу.
Тут з боку Трампа це буде і вже є трошки ширша гра. Ось вилізла Саудівська Аравія, яка так нібито мляво, але взяла на ремарочку пропозицію Трампа просто по демпінгу збити ціни на нафту, і російський карлик гуляє лісом, кури бамбук.
Угу.
Вже бачимо синхронні позиції Індії, в якої свої нюанси з Америкою завжди були, є і будуть, то великі держави. Тим паче Китай. Китай – це взагалі стратегічний ворог Америки, стратегічний конкурент. В інаугураційній промові Китай був згаданий як загроза, як цивілізаційний виклик. От така синхронізація Трампа з іншими ключовими гравцями, хай це буде ситуативно, ситуативні такі, то навіть недомовленості, такі змови. Вони все одно є свідченнями значно ширшої гри. В Путіна того якби нема. І тут, власне, буде, ну тут основна і полягає така, ну, якби знак запитання, який поки що залишається без відповіді, власне, якою буде вже дзеркальна відповідь, так? І тут буде, ну, оце вже треба дивитися, тут ми наперед забігати не будемо, тут жодного азарту за цим спостерігати взагалі, чесно кажучи, немає і бажання жодного. Ну, але якщо це відбувається на світовій геополітиці, ну, то звичайно, що дивимося на це.
Пане Остапе, дякую. Перейдемо до наступної теми, щоб якось жвавіше зробити наш ефір. Міністерство оборони та Агенція оборонних закупівель. Рустем Умєров та Марина Безрукова. Що за скандал там відбувається? Чому Умєров змінив керівництво АОС та що не так із закупівлею зброї?
Ну, знову ж таки, кожний охочий от з'ясувати, як то кажуть, синопсис цієї проблематики може в інтернеті пошукати, бо там перед історією не буду переповідати. Станом на зараз є Агенція оборонних закупівель, яка, яку очолює, на думку Міністерства оборони, на думку Єрмака, на думку Кліки, хтось не дуже контрольований. Грубо, я дуже грубо це просто переповідаю. Ну так, знаєте, на рівні дворової розмови через сіту з сусідом. Ну ось воно так насправді і є. Там не дуже контрольована людина, величезний бюджет оборонних закупівель на кону – це триста мільярдів. З них величезна частина – це взагалі західні гроші, навіть більше. Звичайно, що кліка хоче одноосібно це контролювати.
А західні партнери не хотіли би, щоб це одноосібно е, е, контролювала кліка, яка не досить що освоює кошти, так ще й вимагає і просить їх не перевіряти, прозорість не досліджувати, не питати про доцільність. Ну, є цар, вирішив все, яке ваше, яке ваше діло, ваше діло гроші давати. Так, власне кажучи, оце на якомусь дуже спопсовленому, такому спримітивізованому рівні десь воно так відбувається. Відбувається боротьба влади, зокрема Міністерства оборони як частини кліки, до повного контролю, до повного монопольного контролю за всіма оборонними закупівлями, без доступу туди жодної, не те, що на десять відсотків неконтрольованої маріонетки. Ну, що там, там має бути, там має бути сто відсотків лише контрольована маріонетка. От, власне кажучи, і все. Вони не можуть припустити, щоб взагалі в цій сфері якесь стороннє око, стороння сфера, ну, якби, сторона впливу взагалі була присутня, навіть теоретично. Ну, власне кажучи, тому, попри те, що б там не відбувалося голосування, хто за, хто проти, більшість за, там, то вже процедурні моменти, то вже в суди піде. Ми на голій поверхні маємо просто констатований факт про те, що одноосібна влада хоче бути супер одноосібною в абсолютно усіх сферах і в першу чергу в цій. Тому, коли якась там, якась там наглядова рада, якась там рада, якась там ще там щось проголосувала, щось не то, то міністр просто-напросто свиснув, всіх розігнав, сказав, що йдіть на три букви, у нас буде тільки так, як мені треба, і Офісу президента. От і вся історія. Як воно закінчиться, маю печальний прогноз, тому що я тут мушу це сказати, на кону не просто контроль за потоками і монопольний контроль за оборонними закупівлями. Ну, тут на кону стоїть так звана данська модель. Я про це якось теж цілий відеоблог записав, так, щоб теж не тратити часу нашої аудиторії. Данська модель – це запропонована Данією модель, коли вони просто напряму дають гроші західні партнери Україні на виготовлення зброї в Україні. Тобто вони проплачують виробництво озброєння в Україні. І от і за такою моделлю, зокрема по Данії, вже сімсот мільйонів доларів зайшло, від Норвегії, Швеції зайшло там по сімдесят, по сорок мільйонів вже, і інші країни будуть підтягуватися. Так от це, весь цей скандал, про який ви мене запитали, він якраз і б'є по так званій данській моделі, тому що союзники, ну, навряд чи захочуть давати свої гроші на виробництво зброї, але щоб це контролювали лише, лише владна кліка, та ще й без права запитати, перевірити, спитати, прозвітуватися, дослідити доброчесність закупівель, прозорість і так далі, і так далі. От, от, власне кажучи, і весь сир-бор, і це дуже-дуже печальна історія, бо вона б'є по обороноздатності. Ви самі це розумієте. Знаєте, маржа, як то кажуть, понад усе.
Та, пане Остапе, якщо простіше сказати, кого послали в магазин, той нарештою їсть морозиво. Якось приблизно так.
Ну, напевно.
Там, до речі, дуже багато матеріалів, можна в інтернеті почитати, що це за скандал, про хто на кого бочку котить і хто <laughs> кого звинувачує.
Я зумисно, я, я не вдавався, я в цю фактаж не вдавався, я так спробував дуже, так навіть трошки вульгарно, так згрубша, але просто накидати основний якби сюжет, ну, бо, на мій погляд, воно все впирається, все, а все інше це таке піна.
Угу. Угу. Ну, але це треба ще зауважити, що у нас війна, і тут сюжету цього не повинно, в принципі, бути ніякого.
Так. А <laughs> нас половини не повинно бути з того, в чому ми живемо, якщо не все.
Давайте ще одну тему розглянемо швиденько. Меблева фабрика у Закарпатті, у Закарпатській області залучить сто шістдесят працівників з Народної Республіки Бангладеш. Д П «Ламела» у Тячівському міській територіальній громаді Закарпаття, котре спеціалізується на виготовленні меблів, у зв'язку з розширенням виробництва веде перемовини з Ем Зе Ес про працевлаштування на умовах трудового договору сто шістдесят осіб із Бангладешу. Що це відбувається? Це, до речі, в телеграмі своєму написав Мирослав Білецький, голова Закарпатської О Д А.
Я бачив цю інформацію. Це перша ластівка, вона є неминуча.
Угу.
А що хоче народ, який емігрує з своєї країни масово? У нас, вибачте, мінус п'ять, мінус шість мільйонів з війною. Ну, що хоче народ, в якого криза робочих місць катастрофічна, де мобілізація і бусифікація, я б так сказав, призвела до обвалу ринку праці, особливо чоловічої. Ну, тобто, а що хотіти? Звичайно, ці місця займуть країни третього світу. Тому що всі виробництва, які будуть, ну, вони будуть запускатися з мінімізацією витрат на робочу силу. І простіше, звичайно, Бангладешом щось робити, виготовляти, будувати. А тим паче в нас в Україні обвал демографічний, за собою, власне, потягнув обвал ринку праці. Ми теж про це, я пам'ятаю, не раз до цієї теми апелювали, і це є перша ластівка. Тому що, якщо, умовно кажучи, наше міністерство говорить про кризу рук в кількості чотири мільйонів робочих місць, криза. Нема. От вакансії є, нема ким. Тому що, по-перше, не підуть працевлаштовуватися, бо це ж треба чотири кола пекла і там офіційно всі, все через Т Ц К. По-друге, просто фізично нема, тому що працездатне населення виїхало. Не виїхали пенсіонери, не виїхали хворі, не виїхали субсидіанти. Виїхало працездатне населення двадцять п'ять п'ятдесят років. Це ключова база економіки. Тому, звичайно, і далі це фактично за прикладом цього Закарпаття, це така перша ластівка, я б сказав, така репетиція генеральна.
Це фактично модель повоєнної України в частині залучення робочої сили. Нема місцевої, буде з третіх країн. До Бангладешу долучається Пакистан, Афганістан, країни Середньої Азії і так далі, і так далі. І тут, ну, якби це є така економічна не, невідворотність, тому що держава не створює жодних умов для того, аби на своїй землі жило і працювало власне населення і рідний народ. Тому що він має бути або винищений в війні, або емігрований в кількості чотири, п'ять, шість мільйонів за кордон з неповерненням сюди. І ми це розуміємо, це вже навіть смішно про це говорити. Ну, то, власне кажучи, це буде заповнюватися, як в фізиці, порожнє місце не буває. Тому, звичайно, країни третього світу будуть розцінювати Україну, особливо повоєнну, з величезною кількістю підрядів, з величезною кількістю відбудов, важкої фізичної праці. Це буде розцінювати як прекрасний спосіб заробляти, тому що, вибачте на слові, то, що їм тут будуть давати якісь, розумієте, вісімсот чи тисячу доларів для Бангладешу, то, то чесно кажучи, ну, то, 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 то манна небесна. Тому це є репетиція. Це є перша ластівка того, що і буде відбуватися згодом не тільки через війну, просто щоб правильно зрозуміли, а також через абсолютно недалекосяжну, недалекоглядну, бездумну позицію самої державної влади, яка готує, власне, все не для своїх, ну, а розуміємо. Так?
Манна небесна з християнської притчі – це дуже гарне порівняння з вашої сторони, відповідно, Бангладешу. Пане Остапе, давайте ще поговоримо. Ви сказали, виїхали, але тут деяка ремарочка для мене. Ще багато людей залучені у війні. Отак треба додати, працездатного населення.
Ну, в тому числі, так, це все разом.
Тому така ситуація. А відносно політики держави, відносно бронювань і інших програм державних, чому це не спрацювало? Чому є потреба?
Ну, це не, це і не могло спрацювати. Ну, тобто держава не має стратегії ведення війни так, щоб ще й працювала економіка, щоб ще й жив тил, щоб розвивалася країна. Ну, слово «розвивалася країна» під час війни, це, знаєте, звучить як оксюморон. Ну, але якщо нас націлили мало не на вічну війну, ну то що, це означає, що це має що, в один кінець дороги, чи що? Держава не має стратегії ось життя країни повноцінного навіть в час війни. Держава має лише стратегію е, такої просто витягування з себе жил. І це рано чи пізно все одно закінчиться, тому що ресурси невідновні. Ну, ресурси неможливо відновити, ресурси понівечені війною. І тому цей, цю прогалину все одно чимось буде заповнюватися. От ми по цьому, як то кажуть, випадку з Закарпаттям бачимо чим. Це, власне кажучи, ну, тут нічого дивного, на жаль, немає.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.